Не буду сьогодні торкатися подій у Суджі та Курську, просто тому, що горезвісна військова таємниця, про яку далі згадується, має бути таємницею, а не ворожінням на телеграм-каналах. Нехай поки цей взбрик і блеф буде жевріти нашою надією, не хочу передчасно втручатися в життя рожевих поні в красивих окулярах. А ще тому, що буквально сьогодні розмовляв із бійцями, і з'ясувалося ось що. Станом на 6 серпня 2024 року у Краматорську укладають асфальт. Повноцінний, на століття. Там же роблять міст. У Лимані, Краматорську, Костянтинівці, у Покровську висаджують троянди на клумби. У Покровську, Карл, троянди, у клумби, у прифронтових містах. Вам не почулося, все йде саме так. Доброго здоров'ячка, хунто й хунтубери, ми з України. Разом із новими клумбами і прекрасно укладеним асфальтом у нас з'явилися в небі F-16. Всі так довго чекали, так чекали, і ось вони з'явилися. Пролетіли, показалися, помахали крильцями і десь сіли, щоб робити звідти поганий настрій нашим ворогам. Вороги шампанського не п'ють, сидять на валідолі, скригочуть зубами, витріщаються білками, готуються до завтрашнього дна. Так, принаймні нам розповідають пабліки, ютуб-канали і просто нав'язливі ЗМІ у стрічках фейсбуків. Усіма майданчиками, де можна опублікувати фото, покотилися картинки з кабінами, ліхтарями, задніми стійками, озброєнням, додатковими баками, усміхненими обличчями, що зустрічають. Багато хто, правда, згадав Джуса і попросив помолитися за нього і всіх тих, хто не дожив до цього дня. І дивлячись на цю, вибачте, вакханалію тих, хто святкує появу 10 літаків проти 3000, мені пригадалося, як, будучи не скажу де, я щодня спостерігав проліт у небі одного-двох наших літаків. Туди вони йшли за одним маршрутом, а назад уже за іншим. І ось цей рев і свист, ця коротка тінь на землі, цей гуркіт, що спочатку наближався, а потім віддалявся, здіймали в душі сум'яття, порівняне з передгрозовою бурею у великому саду. Чому? Ну чому нам не показують їх? Чому від нас приховують їхню точну кількість, я розумію. Чому не говорять про втрати, не розумію. Чому їх так мало? Розумію. А чому не показують їхні прольоти? Не розумію. Я не знаю точно, скільки коштує кілограм палива для сучасного нашого літака, але думаю, що проліт такого агрегату над Україною один раз на кілька днів просто для підняття бойового духу людей коштує набагато більше. Я маю на увазі, що одним прольотом літака можна домогтися більшого для втомлених від безнадії людей. Якщо ви давно бачили проліт нашого військового літака в небі, то ви не уявляєте, яка хвиля радості піднімається всередині, коли бачиш і чуєш його в небі. Хочеться підстрибнути і крикнути йому слідом: «Ей! Дави їх! Дави! І щоб цілим і здоровим на базу повернувся, не то вуха повідкручую».
Більша частина людей не бувають далі околиць своїх міст. Не бачать ні бійців наших, ні їхнього озброєння. Вони бачать тільки новини про ТЦК, про підготовку домовин, бачать клянчин донатів у кожному майже дописі в ТГ, Ютубі, Фейсбуці, Кікстері. Вони не знають, що робиться і відбувається насправді, і не бачать результатів своїх постійних донатів та нервів. Дайте їм упевненість чи бодай надію на те, що Україна жива, що Україна стоїть, незважаючи на всі забаганки наших лаптоногих агресорів, що в нас є чим воювати, що в нас є за що воювати, що ми можемо, що ми ще покажемо, що ми не здалися й не плануємо, що всі новини про переговори і поступки – це перекручена, вирвана з контексту інформація, і що насправді ми тільки зашнуровуємо берці, а не присіли, схиливши голову перед сторонньою волею. Дайте людям віру і надію. Але ж ні. Все ретельно ховається, все ретельно приховується, все під покровом військової таємниці, яку з превеликим задоволенням розкривають ті ж провласні ТГ-пабліки, та й усі інші, як наші, так чужі. І в цьому сум'ятті дуже легко загубитися, що багато хто із задоволенням і робить. Але це ми з вами губимося і не знаходимося. У зелененьких лідерів з орієнтацією все прекрасно. Поки я не заглибився в перерахування досягнень наших сонцеликих і їхніх побратимів по гаманцю, два слова про наші з вами витрати і доходи. На звітному тижні нами куплено 10 вебасто для хлопців на зиму за ціною 4650 гривень за кожну. А знаєте, чому дешевше, ніж ви подумали? По-перше, ми вже постійні клієнти, а по-друге, тому що зима вже не за горами, але про неї поки що ніхто не думає. І поки була можливість, ми встигли вихопити ці дуйки за ціною набагато нижчою за ту, що буде в жовтні. А якщо допоможете з донатами зараз, купимо ще, і хлопці взимку не мерзнутимуть у своїх землянках. А ще нам потрібно купити два реби. Два таких же реба, як ми вже купили один. Цей один валить і зали, і орлани, і FPV-хи, що перевірено прямо в бойових умовах, докладаю. Нам потрібно ще два реби для мобільних дронщиків, які мало того, що роблять росіянцям нерви і зменшують їхнє поголів'я, тим самим безпосередньо наближаючи нашу перемогу, так ще й бережуть життя наших хлопців, тому що не дають аквафрешам наблизитися до наших позицій без втрат. Реби вкрай потрібні. Позаріз. Допомагайте. А я тим часом заглядаю в новинну стрічку. Усі вже скинулися на відновлення Охматдиту, чи хтось чекає ще зарплату, щоб додати? Ну, слухайте тоді, куди ваші гроші збираються вкинути. У тендері на відновлення Охматдиту перемогла запорізька компанія Boot Technology, яка запропонувала одну з найдорожчих заявок із 14 учасників конкурсу. Сума ремонту фасаду та внутрішнього спорядження лікарні має становити 307 мільйонів 450 тисяч гривень без ПДВ. Ціна пропозиції, яка за окремими роботами перевищувала конкурентів удвічі. У заявці Boot Technology вказана оренда такої техніки, яка не може бути використана для монтажу фасадів вище другого поверху.
Після реакції на це в мережі 1 серпня Міністерство охорони здоров'я звернулося до правоохоронних органів для проведення додаткових перевірок, а вже наступного дня повідомили про скасування тендеру та проведення нового, але вже на платформі «Прозорро». А попередній тендер вирвано з контексту. Він проводився не в рамках закону про публічні закупівлі, а як приватний конкурс. Тобто спеціально відібрані люди з фонду «Охматдит. Здорове дитинство», на рахунки якого ви свої донати переказували, та не тільки ви, а такі компанії, як «Київстар», «Нова пошта» та десятки інших. Тож ось ці спеціально відібрані люди ледве навмисно не відібрали ваші донати. З ким не буває. Також понад 320 мільйонів гривень зібрали через платформу United 24, поки що ці гроші не використовувалися, не встигли просто, а тепер страшно. А чи страшно? Ось і друга новина. Тимчасова слідча комісія ВР з питань закупівель під час дії воєнного стану звернулася до Державної аудиторської служби та Антимонопольного комітету щодо перевірки тендеру на 1,8 мільярда гривень на будівництво військового меморіального кладовища. Цей тендер виграла фірма, створена, увага, наступного дня після його оголошення і яка стала єдиним учасником. Мало того, умови тендеру були підозріло виписані саме під неї, тож і конкурентів не було. За результатами перевірок ТСК вимагає від уряду ухвалити рішення про подальшу долю тендера, проведеного з явними корупційними ознаками. Щоб двічі не вставати, ТСК звернулася до правоохоронних органів щодо обставин розподілу коштів із фонду відновлення дитячої лікарні «Охматдит». А ви кажете, F-16 прилетіли. Тут 307 мільйонів гривень прилетіли раптово. Як такий приліт не оформити по-пацанськи між своїми виняткової чесності новоствореними фірмами зі статутним фондом по 5 тисяч гривень? А в цей же час з нуля приходять щодня на веселі новини. Відступили, відійшли, вийшли, евакуювалися. Усе літо в Костянтинівці клумби розбивали красиві, асфальт укладали, і бруківку облагороджували, і зупинятися не збираються, я дивлюся. Ну, облагородили? Подобається красиво? Приготувалися до зустрічі дорогих гостей? Під чиїм кураторством усе це проводилося, домовилися? Хто буде новим гауляйтером, визначилися? А скільки залишилося до Павлограда тепер кілометрів? Та годі Павлоград, він далеко за вашими мірками, ви так далеко не плануєте, тільки мрієте. До Покровська скільки залишилося майбутнім вашим визволителям іти від Веселого, наприклад? 16 кілометрів. Це багато? Це як від набережної Дніпра у Києві до в'їзду в Бровари. Хвилин 15 їзди.
Не струшує, не змушує головою думати, не спливають перед очима Буча, Маріуполь, ні? Думаєте, відпетляєте? Так всіх у гауляйтери не візьмуть, тільки ушлих. Ви взагалі усвідомлюєте, до якої ситуації ми з вами дійшли? Від безвізу з кавою у Відні, від вибору електромобіля в цьому салоні задорого, в іншому колір сидінь не такий, від регулярного прочитання вереску про вартість борщового набору до ось цього. До Покровська 16 кілометрів. І тож нікуди правди подіти, було б іще гірше, якби не донати, якби не дрони, якби не пахота волонтерів і донаторів 24/7. Уся ця владна шелупонь доклала зусиль, щоб домогтися затикання ротів незгодних, засипання всіх активних паперовою тяганиною, перевірками, повірками, звітами, офіційним оформленням і все це під виглядом боротьби з шахраями. А як же інакше? Ну, усіх шахраїв переловили. А після того, як переловили, куди подівали? Посади подавали у своєму оточенні. Мудро, нічого сказати. Тримає ворогів своїх ще ближче, ніж друзів, вірно, так? І ще одне правило майбутнього гауляйтера – постійно вноси сум'яття в голови. Ось підсумкова новина від мобільних операторів прийшла. Велика трійка українських мобільних операторів опублікувала спільну заяву щодо вимоги надавати мобільний зв'язок без централізованого електроживлення протягом 10 годин, яку їм встановили в середині липня. Для автономної роботи на базових станціях не тільки потрібно встановлювати акумулятори, а й отримати достатньо часу з централізованих джерел для їхнього підзаряджання. Це вимагає надання дозволів з боку постачальників електроенергії обленерго на збільшення потужності електричного струму, що живить базові станції, оскільки збільшення кількості акумуляторів створює подвійне навантаження на енергосистему. Ну тобто, поки світла немає, споживання немає. А коли світло дали, а споживання зростає вдвічі. А якщо в тебе потужна зарядка стоїть і ємні банки, то і втричі, і вчетверо. Так от. За приблизними розрахунками, щоб забезпечити зарядку акумуляторів, які можуть живити базові станції мобільних операторів протягом 10 годин у разі знеструмлення, знадобиться потужність – бабам! Близько 2,8 гігават годин електроенергії на добу. Для цього потрібно пустити в дію потужність, по суті, одного енергоблоку АЕС. Але ж це тільки електрика, а ще потрібно купити десь розумні зарядки для акумулятора, які даватимуть високий струм зарядки, триматимуть постійне навантаження, вміють вимикатися після заряджання, щоб не згоріло все до біса. Самі акумулятори знайти і купити потрібно, а ви ціни на них бачили? А ви знаєте, що на додаток до божевільних просто цін на них їх у наявності немає? Тому що споживання зросло на 40-80%, а виробництво може зростати тільки на 4%, і воно не встигає. А привезти, а розвантажити, а налаштувати, а стежити. Плебс аплодує рішенню мудрого блогера змусити мобільних операторів давати TikTok і Телеграм без пауз і провалів, але сидить без зв'язку. І буде сидіти. Ось що цікаво. Зачекайте.
А може, саме таке рішення і було передбачено майбутніми гауляйтерами? Може, так і планувалося, що мудрі рішення не бажають втілювати в життя недбайливі бояри? І тоді бояр можна на фронт відправити під оплески натовпу, а самим уже зайнятися мобільним зв'язком. А що завадить? Ідеальна схема, відкатана вже на багатьох проєктах. Адже ж майже вийшло забрати з фонду Охматдиту 307 мільйонів під фірму, створену завтра. Чому не вийде провернути такий самий фінт із мобілками? А хто завадить? У кого рука підніметься на святе, на рішення наймудрішого офісу і президента його великого Андрійка? Та нацькувати на такого ТСК із наймісткішим бусиком на планеті? І тут так доречно для Єрмака та інших ефективних менеджерів викочується новина про американсько-російський обмін. І відразу ж виступають всі хороші росіянці, і починається бурхливий потік усюди. А ще Олімпіада, а ще F-16 прилетіли, і вже ніхто не думає про те, що зима на носі, що скоро знову триватимуть відключення світла, що бійці з фронту вже голоси позривали, що їм потрібні реби, дрони, зв'язок, а натомість вони отримують тільки накази стояти і триматися, та новини про те, що знімають з посад найвправніших комбригів, комбатів, а замість них хто? А замість них ті, хто вміє давати чіткі звіти в рапортах. Населений пункт утримуємо, троянди висаджуємо, асфальт кладемо, нічого не треба, все є, слава Єрмаку. Ви там цейво, хунтубери. Крім мого звичайного прохання про те, щоб ви не соромилися слати донати, ще є одне. Може, хтось із вас знає, як це розрулювати будемо все? На кого сподіватися, кому, крім ЗСУ, допомагати? Я не хочу на підвал до визволителів, а ви? І наостанок давайте хоч поржемо. На 2024 рік уже законтрактовано українським виробникам мільйон безпілотників. Про це у вечірньому відеозверненні повідомив відомий блогер у мілітарі футболці підвальним тембром. На цей рік уже законтрактовано нашим виробникам мільйон дронів, і буде всього за підсумками року більше. Усі деталі зараз ми не розголошуємо, але наші спроможності виробляти дрони незмінно стають більшими, і ми працюємо не тільки з державним фінансуванням, а й з партнерами, щоб вони вкладалися в наше виробництво дронів, наголосив блогер. Скільки з цього мільйону дронів, надісланих за донати, блогер не уточнив. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.